Керівник делегації Ніколь Кадонель розповідає, рідні відмовляли французів їхати до України, мовляв, поки не стабілізується політична ситуація, краще перечекати. Однак залишитися вдома не погодився ніхто.
Votre peuple a.
Але ми вирішили приїхати, не злякалися. Ваша хоробрість надихає. Ми захоплені вами.
Для французьких друзів працівники музею бурштину провели екскурсію. Іноземці із захопленням роздивлялись бурштинові писанки, рушники, кошики та великодніх янголят.
En France, il n'y a
У Франції не вистачає волі, бажання того, що у вас в Україні робиться. У Франції більше втрачені ці традиції. У вас, в українців, більше збереглося цих традицій.
Французькі благодійники вже вп'яте відвідують Рівненщину. Вони також приймають у своїх родинах сиріт та напівсиріт з Дубровицького, Сарненського, Березнівського та Рокитнівського районів. Частина французької делегації відвідала виставку, а решта побувала у північних районах області. Там вони відвідали дітей, які відпочивали на південному березі Франції. А таких за останній час було близько 1000 осіб. Багатьма з них французи опікуються вже не один рік.
Кожна ця французька оселя, вона вже трішки нагадує і українську хату, тому що в кожній оселі ви можете зустріти і українські рушники, українську кераміку, українську горілочку <laughs> і різні наші такі суто українські речі.
У музеї символи українських свят воліють демонструвати не лише на Великдень. Тут кажуть, наша земля багата як матеріальними, так і духовними скарбами.
А тепер ми хотімо ще й на різдвяні свята показати, тому що це свято також увібрало дуже багато традицій, символів.
Французька делегація зустрілася із заступником голови облдержадміністрації Олександром Савчуком. Під час зустрічі обговорили можливість надання гуманітарної допомоги медзакладам області. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».